І йоу, everybody, ви на каналі Nertt. Як ви замітили, ми зайшли на канал Brawl Stars, а не просто так, а подивитися, точніше, не подивитися, бо це буде в нас, я сповіщення включу, бо в нас Brawl Talk, друзі, стартує через декілька годин. Коротше, у нас не пряма трансляція, а прем'єра, коротше, Brawl Talk, і будемо зараз його розбирати, цей Brawl Talk, що там буде відбуватися. Я буду Соні це стрімити. Коротше, Brawl Talk, сьогодні будемо розбирати весь Brawl Talk. Він називається, до речі, Brawl Talk дорівнює Trophy Road дорівнює Star Park. Це означає трофейна дорога дорівнює Star Park. Що це означає? Ми дізнаємося сьогодні. Коротше, ну тут невеличкий трейлер, коротше, говорять нам, що буде. Star Park, да, футболочки, <laughs> Star Park, прикольні. Ось це два нових бравлера. Ось, коротше, трейлер. Трейлер. Грайте в майстерський евент, щоб вам скоро видалять майстерство. Ну, коротше, давайте перейдемо до нашого улюбленого Photoshop. Коротше, ми, друзі, в фотошопі, і в пості розробники додали ось такий пост. Картиночку таку додали в Твіттері, в Ютубі, коротше. Ну, зараз ми її будемо розбирати. Як ми тут бачимо, така картиночка у нас Стар Парку. Хто не знає, що таке Стар... Ну, хто, ну всі, по-моєму, знають, що таке Стар Парк. Ну, хто не знає, це парк в Brawl Stars. Коротше, який ходить багато людей. Як ви <laughs> бачите, тут тона людей. І зараз будемо розбиратися, що тут буде. Що тут скоріше буде, а що тут скоріше не буде. Коротше, малюночок у нас є. Да? Давайте хорошо його подивимося, бо тут є багато, дуже багато деталів. Ми можемо багато чого пропустити. Ну, я, звісно ж, не буду все пропускати. Ну, коротше, як ви бачите, у нас перероблять дорогу Стар і у нас зроблять таку нову іконочку. Ось таку. Нашої трофейної дороги. Друге, що я тут замітив, ми тут бачимо в центрі зірочку, яка плаче. Це, напевно, спойлер, коротше, на майстерство, що його видаляють, і типу зірочка плаче, що його видаляють, да? От тут біля нього якийсь бас, бравлери. Ось така зірка. Дальше. Опа. Ні, я вам поки що цього не буду розказувати. Я вам в кінці найсекретніше розкажу, що я тут помітив. Але ви, може, могли би вже помітити, коротше.
Ми бачимо таку палицю чарівну, не знаю, це з якогось скіна, не пам'ятаю, на Джесі вроді би така похожа палиця, чи я помиляюся, чи в неї взагалі немає палиці. Не знаю, щось похоже на Джесі. Да, що ми тут бачимо? Є бравлери, може, якісь бравлери скриті тут є нові, хоча ні, вони не могли би спойлернути. Хоча ось цей похоже на Бібі з прическою. Тут є і люди, і бравлери, друзі, <laughs> в перемішаному виді, тому неможливо дізнатися, де є з них хоч бравлер. Ну, хоча можна подивитися, перевірити всіх, але я цього не буду поки що робити, бо це займе багато часу. Ось це я вам хотів показати про баранчика. Ну, ви скажете, простий баранчик, але ви дивилися, знаєте мультик "Баранчик Шон"? І деякі говорять, що буде якась колаба, і навіть зробили спойлер, не знаю, чи це правда, іконки з баранчиком. Можливо, це і буде колаба з нею, бо, як ви знаєте, що перенесли колабу, в цьому Бравл Толці буде колаба, і, можливо, буде колаба, можливо, я говорю вам, друзі, не, я не знаю, можливо, буде колаба з баранчиком Шоном, а <laughs> нафіг туди запхали баранчика Шона, не знаю. Або, ну, або бравлер, временный бравлер, да. Коротше, временный бравлер, напевно, там буде, або колаба з баранчиком Шоном. Ну, коротше, вдвоєм. Ну, зараз ми перейшли на картинку з Бравлтолком самим. Самим Бравлтолком. Самим Бравлтолком. Ось, як ви бачите, я дивлюся якраз на день. Чому? Бо змушує мене щось цей одяг. Можливо, він щось спойлерує на обнову або на якогось бійця нового, не знаю. Ну, а чого йому вдягати сорочку, і це літня обнова? Ну, я хоч і не знаю, не знаю. Мені просто так звертається увага на одяг, сорочка, ну, я не знаю, камізелька. Ну, коротше, як ви думаєте, про що? Ну, я не знаю. Ну, ось сорочка і все. Типу, не знаю, можливо, це якийсь намік на щось, ну, можливо, ні. Коротше, ми поряд бачимо бравлера. Бравлера ми, коротше, бачимо поряд. Ну, він дуже похожий на Анджело, мені здається. Але давайте оглянемо іконку. Не іконку, а ось цього ось спочатку фон. Ось цей, ну ви розумієте мене, фон. Ззаді зелено-бірюзовий, да. Зелено-бірюзовий фон. Ну, ви, надіюся, мене розумієте, про що я говорю? Ви розумієте, про що я говорю? Ну, коротше, понімаєте. Упс.
Ну, коротше, ви мене поняли. Той во бірюзовий фон, що ззаді на фоні, коротше, зелененький. Коротше, понімаєте. В попередньому Бравл Толці Katana Kingdom, то його було в нас такий та же самий фон, і він відображав якраз китайську тематику, якраз наше событие. Можливо, і цей фон щось відображає. Ну, тут намальований якийсь замок, не знаю, може, коли би про якогось, не знаю, короля <laughs> чи що, я не знаю. Ну, якийсь такий замок, не знаю. Щось похоже на метро, або замок, або якусь будівлю. Щось таке похоже, походу. <laughs> Є багато варіантів колаб. Ну, мені здається, що більше всього баранчик Шон. Бо я замітив там скін. Ну, а нафіг їм додати баранчика. То, походу, <laughs> колаба з баранчиком Шоном. Давайте тепер розберемо іконку. Як ви бачите, на ній листочки тут є, ну все, да, пальмочки. І ззаді у нас ось такий оранжевий фончик, якісь би узори, не знаю. Узори єгиптянські, не знаю. Ну, коротше. Узори. І бравлер наш. Ну що ж, розібрали цю картинку, давайте тепер перейдемо до іншої тематики, до іншої інформації. А зараз розберемо, що буде відбуватися точно, не точно і взагалі мала рідкість, що буде відбуватися в Бравл Толці. Що буде точніше відбуватися в Бравл Толці, ідеї, типу. Ось ви бачите тут картинку. Я взяв в другого ютубера, зараз я вам розкажу, що там написано. Галочки, як ви бачили на цій картинці, це означає, що буде точно в цьому Бравл Толці, знак питання, можливо, буде. Зараз я розкажу, що там було. Буде два нових бравлера, буде колаборація, це точно. QOL, гіперзаряди на всіх бравлерів, переробка трофейної дороги, новий проскін, повернення Brawl Pass скінів, нові теми можливо, та скін на Бель можливо. Ось ще ось таке взяв. Дивимося на легендочки, друзі. Ми. Зелене то 100% буде, жовте то приблизно буде, 50 на 50, а червоне, ну всі поняли, що це дуже рідкий шанс, дуже рідкий шанс. Тому я зараз вам прокоментую, що може бути 100%, 50 і маленький шанс. Маріано Кіт скін на кіта 100% буде, і всі знають, що він 100% буде, бо спойлернули вже його скін.
Ну, з Лілі його, коротше, скін. Два бравлера будуть. Ну, звісно ж, новий пропас сезон. Переробка дороги слави буде. Іконка овечки, можливо, буде, жовта 50 на 50%. Гіперзарядна подія, можливо, буде 50 на 50. Скін на Бель, можливо, буде. Гіперзаряди на всіх бравлерів 50 на 50. Скін в честь гри Моко 50 на 50. Повернення Лора, можливо, буде. І колаба, дуже низький шанс. Ну а на цьому все. Всім па-па!